Ой, мої красуночки, яка неймовірна пропозиція в нашій студії. Подивіться, наскільки естетично це виглядає. Ось така собі, знаєте, святкова ялиночка, можна сказати, з дуже красивими, ексклюзивними чашками. А тепер увага, загартованого скла. Що це означає? Це означає, що вони до вогнетривкі. Це означає, що навіть якщо туди налити окроп, е, знаєте, буває таке тоненьке, тоненьке таке скло, що думаєш так, ну зараз налью окроп і все, і вона, і вона трісне. У мене був випадок, коли я забула свою чашку на балконі, не було мінусової температури, було просто прохолодно. Я туди налила окроп, і вона, <laughs> вона просто тріснула, ось так розлилась, розлився окропчик, слава Богу, що не на ноги. Але я хочу сказати, що з такими чашками цього не станеться, це буде безпечно. По-друге, ми маємо з вами ось таку гарну підставку під чашки. Вона виконана з бамбуку. Подивіться, наскільки красиво і естетично це виглядає. І я вже, знаєте, така собі, о, яка гарна підставочка, тут сюди не тільки чашки можна, сюди щось інше можна, хоч біжутерію вішати. Знаєте, ну дуже класно воно виглядає, мені дуже подобається. І що, що я тут ще побачила? По-перше, всі чашки мають ось такі, таку ребристу структуру, так, що дійсно досить комфортно і зручно, але не просто, бачите, вона така ніби в стилі бароко переходить таки в неї. А ще найкласніший момент, подивіться, будь ласка, на ручку. На неї слід звернути, прибрала чашку, щоб ви побачили ручку. На неї слід звернути увагу. Чому на ручку? Зараз ви зрозумієте. Дивіться, вона має анатомічну будову під ваш пальчик. Що це означає? Дивіться, я ставлю пальчик, а ось тут підставочка для другого пальчика. От коли ви будете користуватися такою чашкою, ви зрозумієте, наскільки вона комфортніша, ніж за звич... такою ручкою, наскільки вона комфортніша за звичайну круглу. Бачите, анатомічна ручка. Один пальчик поставила, другий тримається. У нас всього, всього лише, мої хороші, десять комплектів. Код десять двадцять. Тому слід дуже поспішити, щоб встигнути замовити. Тому що десять комплектів, адже це а, колекція класу люкс, колекція преміум класу. Того ми не брали багато комплектів, ми не будемо витрачати на це багато часу. От дійсно, е, я думаю, що тут визначатися відразу зрозуміло, треба цей комплект чи не треба. Я, звичайно, за двома об... обома руками. Ми вже готові надати вам знижку. Забуваємо вартість про тисячу дев'ятсот, і у нас нова вартість з'являється на комплект.
Це вау. Д Т десять двадцять. Дівчата, підставка, п'ять предметів, підставка і набор чотирьох чашок. Це, якщо ви знаєте, якщо ви хочете зробити подарунок своєму, наприклад, керівникові, або хочете дійсно подарувати молодій родині якийсь комплект. Ну, знаєте, ось ці банальні комплекти чашок, вони якось виглядають, ну, я не знаю, не дуже презентабельно, не дуже сучасно. А ось якщо подарувати комплект з білими чашками, до речі, пан Олекса, підкажіть, будь ласка, яка там ємність? Тут я десь, ну, двісті п'ятдесят чи триста. Так, тому що а, якщо подарувати ось такий комплект, з яких приємно пити, які мають анатомічну ручку, обов'язково скажіть, що там анатомічна ручка. Три, вау! А вони, до, до речі, місткі. Я чомусь, бачите, думала двісті п'ятдесят триста, а тут аж триста сорок. Ну, тому що, бачите, ось така, а, досить вони широченькі. Нагадаю, що це загартоване скло з анатомічною ручкою. І вона, як ви бачите, досить таки е, широка ручка, вушко досить широке. Для чого? Для того, щоб вам було комфортно, мої красунечки, коли ви наливаєте щось гаряче, так, щось дійсно таке, якийсь окроп, так, якщо, наприклад, користуються ваші діточки цими чашками, красуночки, обов'язково замовте собі, якщо сподобалось. Не відмовте себе в такій радості мати на кухні, тим більше, дивіться, як економиться місце. Якщо, е, що я хотіла сказати, от або ви, наприклад, ставите чотири чашки, так, і ось скільки місця займається, або ви, наприклад, ставите ось цю підставочку, ось це, по цьому діаметру ми визначаємо, скільки місця на вашій кухні е, будуть займати ці чашки. Ось поставили собі, до речі, досить така вона, як сказати, гарно стоїть, так, вона твердо стоїть на... Скільки, пане Олекса? Так, мало часу залишається, але ж і мало комплектів. Бачите, як вона твердо стоїть на своїй одній широкій ніжці. Ось, і подивіться, як гарно виглядають ці чашечки. Чудовий комплект на подарунок, е, сучасний комплект. Е, ось ці трошки вже, е, ну, скажімо так, хочеться мати, пити чай з чогось красивого, так, ось так собі зробити вранці каву, вийти на балкон, подихати свіжим повітрям, хай весь світ, як то кажуть, зачекає. Тим більше з такими чашками, які комфортно тримати в руках, того що дійсно я звернула на те увагу, що не завжди хочеться постійно чашку поставити. Хочеться поставити того, що або ручка нагрівається, вона гаряча, або дійсно, наприклад, ем...
Знову ж таки, вона маленька, незручна пальчиком, так, або дуже тоненька, що ти боїшся, що вона, що вона з нею щось станеться. Або просто буває, знаєте, такі кавові чашки, там навіть не отвор, а, а просто йде така або фарфор, або кераміка, так, і от їх тримати вони взагалі дуже гарячими бувають. А тут анатомічна будова ручки. Дуже комфортно і зручно з таких чашечок пити. Мої хороші, залишається все менше і менше часу. Я ще раз хочу показати, наскільки комфортні ці чашечки. От звернула увагу на цю ручку і все, і далі, знаєте, вже не можу. Але подивіться, які вони ребристі, ребра в них ідуть ось такими ніби барочному стилі, бачите, як стиль бароко, ось такими ніби воланами, дуже красивими. Ось триста сорок мілілітрів їх ємність, три комплекти залишається. Ручка, нагадаю, анатомічна. Яким чином, бачите, от один пальчик ставиться, тут не, немає такого. Тут все зрозуміло інтуїтивно, як її брати і наскільки комфортно її тримати. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, код Д Т десять двадцять. Телефонуйте, доставочка, нагадаю, безкоштовна, номер телефону безкоштовний. Замовляйте комплект, перевіряйте, наскільки, а, на, наскільки він красивий вже в реальному житті, і тільки потім сплачуйте кошти. Підставочка бамбукова з ось такою верхівочкою, щоб зручно було їх переміщати. Ну що ж, а ми, красуночки, маємо крокувати далі. Дякую за вашу увагу. Всім всього най-най-найкращого.